Мир Україні, мир Божому Ізраїлю, мир вам, дорога мені церква «Шлях Любові». Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Мир нашій Україні, мир Єрусалиму, спасіння Ізраїлю. 11 розділ послання до євреїв не тільки представляє віру Божих героїв, але й показує реальність життєвої дороги християнина, на якій одні чудом залишаються живі, а інші гинуть. Всі ми, мабуть, в якийсь момент свого життя задавалися запитанням, чому одних Господь зцілює, а інших ні. А від початку звірського вторгнення Росії в Україну ми стали свідками того, що багато хто з наших братів та сестер у вірі загинув або помер мучеником, коли в той же час немало було врятовано надприроднім чином. У частині розділу, яка наголошує на перемогах віри, згадується, що деякі уникли вістря меча, вірш 34. Однак у вірші 37 сказано, що одним із труднощів віри було те, що дехто загинув від меча. Хоча пророк Ілля уникнув помсти Єзавелі, інші пророки Господа були вбиті в той же самий час. Перша Царів 19:10. Життя Єремії врятовано від Егокаїма, але його товаришу по пророку Урії довелося загинути. Егокаїм убив його мечем і кинув його мертве тіло до гробу простого народу. Єремія 26:23. Вірою один вижив, а вірою другий помер. В апостольську добу Ірод Агриппа вбив Якова мечем, але Петро уникнув його руки. Дії апостолів 12:1-11. Тема зрозуміла. Віра може принести як перемогу, так і фізичні страждання та смерть. У посланні до євреїв 11, 35-38 згадуються інші люди, які тріумфально постраждали за свою віру, але яких неможливо точно впізнати в старозавітніх писаннях. Розгляньмо, наприклад, другу частину 35-го вірша. «І інші були мучені, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння, а інші були скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння». Що означає тортури, буквально означає бути розтягнутим на стійці і забитим до смерті.
В другій книзі Маккавеїв описується досвід Елеазара, одного із благородних мучеників часів Маккавеїв, який добровільно прийняв смерть і не відмовився від своєї вірності Господу Богу. Історія його мучеництва супроводжується розповіддю про матір та її сімох синів, які витерпіли різні форми тортур, а не порушили Божих законів. 2 Маккавеїв 7. Сини один за одним відмовлялися зректися Бога для свого визволення від смерті, залучаючись вірними до гіркого кінця. Кожен із них, підбадьорений своєю матір'ю, стверджував свою віру у майбутнє воскресіння того самого тіла, яке було знівечене і знищене. У нашому тексті стверджується, що вони зробили це, щоб отримати краще воскресіння. Як смерть мученика може бути кращим воскресінням? Кращим від чого? Відповідь, здається, знаходиться в попередньому контексті. Юнаки Сарепти та Шунама, згадані у вірші 35, були повернуті до смертного життя Іллею та Єлисеєм, але з часом вони померли. Воскресіння, на яке сподівалися мученики, це воскресіння до нескінченного життя. Це краще воскресіння є надією всіх, хто помер у Христі. Саме про це написав апостол Павло у своєму першому посланні до Солунян 4:16. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Цікаво відзначити, що ранні отці церкви називали тих, хто постраждав за часів Маккавеїв, приблизно 168-165 роки до нашої ери, найбільшими мучениками чи передмучениками. У часи гонінь у ранній церкві ці мученики надихали тих, хто був вірний аж до смерті. У вірші 37 також говориться, що деякі були перепилювані. Існує єдина єврейська та християнська традиція про те, що таким був кінець вірного свідчення Ісаї, про якого свідчить історія, що він також залишив Єрусалим під царем Манасією і пішов в гірську країну. Там його схопили і розпиляли дерев'яною пилою на дві частини. Вірші 37-38 описують, що ці святі, камінням побиті, бували допитувані, умирали, зарублені мечем, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, засумовані, витерпілі. Іноді їм доводилося жити в норах і печерах земних. Хоча Ілля загалом відповідає цьому опису, цей уривок знову нагадує нам про тих благочестивих євреїв, які втекли від переслідувань Антіоха Епіфана близько 168 роки до нашої ери. Пророк Даніїл пророкував про них раніше.
А розумні з народу навчать багатьох, але спіткнуться об меча та полум'я, об полон та грабіж якийсь час. Даниїла 11:33. Перше послання Маковеїв 2:29-38 описує смерть тисячі людей, які були взяті в облогу у своїх печерах, коли вони відмовилися порушити суботу, чинячи опір. Усі ці благородні мученики були чоловіками та жінками, яких світ був недостойний. Вірш 38. Віра в Бога не гарантує комфорту в цьому світі. Хоча віра приносить зовнішню перемогу для одних, вона приносить невимовні труднощі для інших. Однак для всіх святих чекає остаточне славетне завершення. Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони без нас не стали досконалими. Вірш 40. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. У цій ранковій росі я використав матеріали із статті доктора Вільяма Уорнета «Світ їх недостойний».